Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження, тож зустрічайте ось такий шикарний Ford Escape 2016 року випуску в красивенному червоному кольорі з двохлітровим турбовим двигуном, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Стильний, динамічний, вмісткий, потужний кросовер в доволі непоганій комплектації. Має задні парктроники, 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини зустрічає темний тканевий салончик, світла стеля, шкіряні вставочки в дверних картах, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, гарний передній ряд сидінь з електроприводом сидіння водія, мультикермо, круїз-контроль, підрульові пелюстки, датчик світла, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль та інше. Пробігу даний автомобіль має 130 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі, друзі!